Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні в нас знову рибні страви. Сьогодні я буду готувати рибні котлети. Котлети готую з звичайної дрібненької риби, кільки. Але для рибних котлет підійде будь-яка риба. Можна взяти дрібненьку, таку ж, як і я взяла цю ж кільку, або салаку, або свіжомороженого оселедця, або хек. Ну, будь-яка риба, яка у вас є, яку ви любите, ту й беріть. Якось чоловік купив таку кільку, вона лежала в морозильнику, думаю, скільки вона буде лежати. Треба дістати і щось приготувати. А так як багато хто у мене питає, як я готую рибні котлети, тому вирішила показати, як з такої дрібненької риби можна приготувати смачні котлети. Перш за все, рибу треба підготувати. Відрізаю голову і видаляю нутрощі. Мені це зручно робити ножицями. Якщо ж будете готувати котлети з звичайної риби, краще за все взяти філе без мороки, а з тушки видаліть хребет і кістки. Рибу почистила і помила. Якщо будете готувати з салаки, вона має такий специфічний запах, замочіть її в воді, підкисленій оцтом, десь на півгодини. Ще мені понадобиться одна морква середнього розміру, а також дві чималенькі цибулини. Пів цибулі додаю до риби. І рибу разом із цибулею перекручую на м'ясорубку. Кісточки не видаляю, але перекручую рибу два рази для впевненості. Кажуть, що в рибних кістках є фосфор, тому такі котлети будуть не лише смачні, а й корисні, я думаю. До фаршу додаю приправи. У мене це мускатний горіх, свіжо натертий, а також чорний мелений перець і куркума. Приправи, звісно ж, додавайте за своїм смаком. Я, наприклад, в таких котлетах і взагалі в рибі не дуже люблю часник. Якщо ж ви любите, то давайте, звісно ж. Також беру одне куряче сире яйце, додаю до нього солі і все ретельно перемішую до однорідності. Яйце додаю до фаршу. Раніше, в ті часи, коли мені можна було їсти білий хліб, додавала сюди білий хліб, тобто дві-три скибочки білого хліба, замочую в воді, віджимаю і додаю так, як до звичних котлет. Так як зараз мені не можна вживати білий хліб, тому до цього рибного фаршу я додаю вівсянку, дві столові ложки на цю кількість, думаю, буде достатньо.
Але можна також вівсянку трохи перебити блендером, трішки дрібніше, не до стану борошна. Все перемішала, мені здається, трошки рідкуватий фарш. Додам до нього ще одну столову ложку вівсянки. Все ретельно перемішаю і відставлю, нехай фарш постоїть і вівсянка розбухне. А я тим часом приготую соус. Для цього півтори цибулини, досить такі чималенькі, нарізаю дрібненьким кубиком. Такі котлети можна робити, звісно ж, і без соусу, але з соусом вони більш смачні. Подрібнену цибулю відправляю в розігріту з олією сковорідку і підсмажую до золотавого кольору. Моркву натерла на крупну терку. Цибуля вже підсмажилась, тепер до цибулі додаю натерту моркву. Підсолюю все, перемішую, накриваю кришкою сковорідку і тушкую до готовності. Воду не додаю. Половину засмажки додаю до рибного фаршу, а половину лишаю в сковорідці. До овочів в сковорідці додаю одну столову ложку повну з горою томатної пасти, а також наливаю ще склянку півтори звичайної води, все перемішую. Можна ще підсолити за смаком, додаю лавровий листочок, сковорідку накриваю кришкою і уварюю соус до готовності. А сама тим часом буду формувати наші котлети. Котлети вирішила запекти в духовці, але, звісно ж, можна котлети посмажити і зверху на плиті в сковорідці. Вибирайте той варіант, який більше вам смакує. Котлети, приготовлені в духовці, будуть більш дієтичними, та й приготуються відразу всі. Фарш набираю ложкою і формую такі кульки, не дуже дрібненькі, а такі, чималенькі. Якщо замість вівсянки додати в котлети або відварене пшоно, чи ячневу крупу, чи перлову крупу, якщо ви її любите і вживаєте, то таким способом можна ще приготувати і смачні рибні тефтелі. Поки ліпила котлети, зрозуміла, що форма для них замала, тому переложила в більшу форму і відправляю котлети в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку десь на півгодини. Поки котлети запікаються, соус уже приготувався. Котлети запеклися, тепер їх можна дістати з духовки і переложити у підготовлений соус. І нехай вони ще прокиплять хвилин двадцять. Я так зазвичай завжди роблю. Сьогодні ж вирішила зробити все в духовці. Залила соусом котлети, додала ще на дно трішки води і поставила все в духовку. Нехай ще все протушкується десь хвилин двадцять, але краще накрийте форму кришкою або фольгою, щоб вони гарненько пропарились. Все стушкувалося, зверху я ці котлети посипала подрібненою зеленою цибулею. Дуже люблю так. Так вони виходять смачніші і красиві. Все готово, можна знімати пробу. Котлети вийшли дуже ароматні, так і хочеться їх скуштувати. М-м-м, дуже смачно. Рибна смакота. Котлети дуже смачні, соковиті, ароматні, а кісточок взагалі не відчувається. Якщо ж хочете, щоб котлети були смачні, кісточок не відчувалося в них, прислуховуйтеся до моїх порад. Готуйте за моїми рецептами. Але, звісно ж, і діліться своїми, розказуйте на цьому каналі свої секрети приготування. Мені буде дуже цікаво читати ваші коментарі. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.